Словами радості гіркої і суму. Рік тому ми теж служили такий самий молебен, буквально напередодні 1 вересня, на недільній літургії, коли завжди найбільше людей ми служимо цей молебен. Я не кажу вже про 22-й рік, але і в 23-му році на цьому молебні не було жодного школяра, жодної дитини. Ми повинні зрозуміти, що є речі, які надзвичайно болюче вражають. Травми дітей, які не можуть вільно ходити до школи. Я вас запевняю, це на все життя буде травма у тих дітей, які зараз не можуть ходити вільно до школи. Вона відгукнеться через десятки років, ця травма. Ми завершуємо свій життєвий шлях, нам легше сприймати травми. Вони вже не можуть скалічити нашу долю, бо доля вже близиться до завершення. А тим, хто тільки починає свій шлях, так важливо, щоб все було по-людськи і по людських правилах, щоб було у відповідності до вчення Господнього, щоб панували і любов, і правда, і світло, і добро, щоб вони з цього починали свій шлях, не з крові і не з смерті, не з каліцтва, не з утиску, який звершується через те, що ти весь час перебуваєш під небезпекою і сам себе утискуєш. А треба, щоб була свобода, щоб людина вільно розвивалася, вільно долучалася до правди, до світла, до добра і любові.
Коли Христос каже нам, що не забороняйте дітям приходити до мене, бо таких є Царство Боже, Він знає, що говорить. І тому, що дитина може так щиро відкритися назустріч добру, світлу і правді. І тому, що вона вміє наївно і беззастережно любити. І тому, що вона відкрита цій любові. І тому, що вона знає, що таке щоденна, щогодинна радість, радість буття і вдячності до Бога за дар життя. Тобто вони, поки ми їх не розбестимо і не зіпсуємо, де ви знаєте нас розбещують і псують. Вони наївні, простодушні, відкриті, чисті і готові приймати Царство Боже так, як тільки дитина може його прийняти. І так, як дитина може прийняти Спасителя Ісуса Христа, ми з вами, навертаючись в дорослому віці, так прийняти Його не можемо. Нам треба пам'ятати, коли ми виховуємо наших учнів, що насправді в них те, чого ми прагнемо. Вони живуть таким життям, яке ми з вами вже втратили. І чи здобудемо, чи слабка наша віра, чи сильна наша віра, але все одно можемо навіть з вірою сильною не здобути того безпосереднього, радісного буття в правді, в любові, в свободі і світлі, яке мають ці діти. Вони живуть так, як ми розповідаємо. Треба це знати. Треба це пам'ятати. Треба розуміти, що виховуючи, ми не можемо не псувати дітей. Бо ми їм нав'язуємо не правду, а покірність, не свободу, А покірність. Не любов, а покірність. Покірні нам зручні, вільні незручні. І ті батьки, які надихають дітей бути вільними, і ті вчителі, які інколи трапляються в нашому житті і своїм способом існування надихають до свободи, це ті, що зберегли в собі дитину до кінця днів. Ту наївність і ту безпосередність, ту прямоту, ту правдивість, ту любов зберегли в собі. Декотрих, не часто це трапляється, але декотрих людей так і називають вічна дитина. 65 років, а в нього якісь вічні 4 роки. Він наївний і безпосередній, він радіє і дякує. Він любить. Хай Бог надасть нам, старшим, мудрості, а головне любові. Головне любові до наших дітей, у кого є онуки, до онуків любові, в першу чергу любові. І здатності тою любов'ю виховувати любов, і своєю внутрішньою свободою виховувати свободу, і своєю творчістю налаштовувати на творчість, і своєю працездатністю робити людей працьовитими. І я люблю цитувати народні мудрості. Є така народна мудрість, простенька-простенька. І не думай виховувати своїх дітей, вони все одно будуть схожі на тебе. Будь. Яким ти хочеш бачити свою дитину, будь таким. Не виховуй. Бо всі засоби виховання ніщо поряд з способом життя. Будь. Я не кажу, що будь вічною дитиною, але все одно будь з правдою, з любов'ю і свободою. Будь. Може, тобі вдасться не скалічити свою дитину, а надати їй можливість зберегти найкраще, що є в кожній дитині, здатність прийняти Царство Боже. Амінь.